Ой, ну подивіться, це ваш квиток у світ легких і супер-пупер смачних ПП обідів. Це фініш. Як ми дійшли до цього золотистого результату, зараз розкажу. Це просто, що аж неймовірно. Розпочали із зірки шоу цвітної капусти. Беремо нашу капусту, готуємо, ніякої мороки, тільки суцільний позитив. Тепер магічна основа. Беремо п'ять яєць для пухкої запіканки. Розбиваємо, енергійно перемішуємо. Яйця дуже золотисті. Знову перемішуємо. Сіль, так, молоко обов'язково для вершковості. Збиваємо все ідеально до однорідності. А ось і супер-пупер секрет. Додаємо сир, він дасть ту чарівну скоринку, від якої ви будете в захваті. Добре перемішуємо. Капусту у форму, зверху наша золота заливка. Поливаємо, щоб кожен шматочок був розкішний. Наша ПП запіканка готова йти у піч. Готуйте із задоволенням.